Сьогодні я розповім вам про те, як саме ми будемо готувати наші напої з власних плодових дистилятів. Тобто я познайомлю вас з технікою виконання купажу. Перед початком купажу технолог повинен ознайомитися з властивостями та складом компонентів запропонованого купажу. Тобто їх відправляють на фізико-хімічний аналіз у лабораторію та дегустацію для співробітників виробництва. Основними компонентами купажу є плодовий дистилят та пом'якшена або очищена вода. Також у купаж можуть додаватися спиртовані або ароматичні води, цукровий колер або цукровий сироп. Купажі напоїв розраховують за допомогою спеціальних технологічних рівнянь. Перед тим, як почати виробничий купаж, технолог готує в невеликій кількості пробний купаж у лабораторії. Готується він у скляному лабораторному градуірованому посуді, куди наливаються всі необхідні компоненти у необхідній кількості в заздалегідь розрахованої пропорції. Після приготування цей пробний купаж подається на фізико-хімічний аналіз у лабораторії та органолептичну оцінку. Промислові купажі у великих об'ємах готують в спеціально пристосованих для цього резервуарах купажних, в яких розміщені перемішувачі. Перекачуються необхідні компоненти, тобто плодові дистиляти та пом'якшена вода за допомогою насосу. Перемішування виконується за допомогою або перемішувача, або насосу. По закінченню купаж теж передається на фізико-хімічний аналіз у лабораторію. І якщо є відхилення від необхідних значень, то купаж коригується. По завершенню фізико-хімічного аналізу на відповідність необхідним значенням купаж відправляється на обробку, після якої йде фільтрація, і наш купаж перекачується на відпочинок. Після відпочинку купаж при необхідності обробляється холодом, фільтрується та передається на розлив у споживчу тару.